Нещодавно мешканці Панютиного, у переважній більшості жінки, поспілкувалися із лозівським військовим комісаром. Зустріч пройшла у селищі біля державного підприємства «Укрспецвагон».
Розмова вийшла емоційно напруженою. Панютянки відмовлялися відпускати своїх синів та чоловіків, які отримали повістки з Лозівського військкомату, воювати на схід. Свій супротив вони підсилили відповідними плакатами. Втім, аби розмова з військкомом вийшла більш-менш конструктивною, погодилися їх згорнути. Жінки повідомили, що занепокоєні подальшою долею підприємства, на якому працюють, бо якщо їхні сини та чоловіки підуть воювати, то хто ж буде тут працювати?
Для того, щоб підприємство мало можливість функціонувати, передбачено таке питання, як бронювання працівників підприємства. Є відповідні переліки, затверджені відповідними комісіями, за відповідними міністерствами, в яких вказані посади працівників тих чи інших галузь, без яких підприємства, установи, організації не зможуть функціонувати в особливий період. Відповідно, ці посади і відповідно громадяни, які їх обіймають, бронюються на час мобілізації. Тобто під час мобілізації вони призиватись не будуть.
Військком пояснив, що виконує указ президента України про часткову мобілізацію. Розповів, як це відбувається, і показав повістки, які військкомат надсилає військовозобов'язаним.
Якщо приходить повістка з військового комісаріату, треба з'явитися в військовий комісаріат. На даний час оповіщення про виклик до військового комісаріату проводиться з метою уточнення облікових даних військовозобов'язаних запасу та проходження ними медичного обстеження на визначення їх придатності до військової служби.
Військовозобов'язаний впродовж тижня повинен повідомити до військкомату про зміну особистих облікових даних, тобто про стан здоров'я, місце роботи тощо. Якщо він цього не зробить, цілком можливо, що йому буде надіслано повістку. Інша повістка бойова, за якою військовозобов'язаний викликається для відправки на військову службу під час мобілізації, вручається особисто, пояснив військком. Оповіщення відбувається цілодобово за місцем проживання чи місцем роботи, через органи місцевого самоврядування виконавчої влади. Всі інші випадки оповіщення військком назвав провокацією.
Це є провокації, які проводяться відповідними громадянами з метою зриву призову громадян на військову службу при мобілізації. Таких заходів військовий комісаріат не проводив, не проводить і проводити не буде.
За неявку за повісткою до військкомату передбачена відповідальність, навіть кримінальна, нагадав присутнім лозівський військовий комісар.